Я зараз помру і, в принципі, все. Я отримую одне вогнепальне поранення пальця, мені руку, потім через певний час отримую друге поранення, це вже була ліва рука. Пішла моя епопея, дві доби виживання. Вода з калюжі – це було, це був дуже приємний і позитивний момент, насправді.
Що вам тоді помогло?
Якась здатність організму боротися за, за своє життя. Я вирішив, що ні, друже, давай, ну ти будеш пробувати зробити максимум, а потім вже будемо вирішувати. Проблемою є, є сам протез. На цьому рівні ампутації вони абсолютно не функціональні. То я не можу спокійно взяти, наприклад, зажати чашку з водою і знати, що він сто відсотків її триматиме і не відкриється. Звісно, мотивація – це мої близькі, мотивація – це моя сім'я, мої рідні, мої друзі. Мотивація – це, це існування моєї країни, це, це спокійне життя і розвиток українських дітей.
А ви взагалі вірите в дива?
Та, мабуть, уже так.
Про відданість батьківщині. Як вижив тоді, коли, здавалося б, життя закінчилося. Та що відчував, коли отримав найвищу державну нагороду, розповість Герой України, розвідник ен ге у Дмитро Фінашин у програмі «Перехрестя інтерв'ю» у четвер о двадцятій. Не пропустіть!